ШІ звинуватив експерта штучного інтелекту у ніби використанні смартфона під час водіння. Треба переходити на кнопкові телефони, щоб знизити небезпеку від кібератак. Сьогодні у випуску поговоримо про найдоступніша розкладачка від ZTE. Meizu відмовляється від смартфонів. ШІ в розумних камерах роздає штрафи. Що відомо? Представлений наступник культової моделі від компанії Fujifilm. Що таке інноваційна кібератака PrintListener? Назбирали за цей тиждень цікавих новин, тож готуйтесь, буде цікаво, інформативно та корисно. Ну а ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка, ми починаємо. Почнемо наш випуск з новин зі світу смартфонів. ZTE випустила найдоступніший смартфон моделі Libero Flip. Цей складний смартфон отримав внутрішній екран діагоналю шість і дев'ять дюйма. Також його оснастили одним сорокатрьохдюймовим круглим додатковим дисплеєм, який відображає інформацію через віджети та приймає дзвінки. Характеристики не надто вражаючі, за продуктивністю відповідає чіпсет Snapdragon сім першої генерації, шість гігабайт оперативної пам'яті, акумулятор на чотири тисячі триста десять міліампер годин. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів, доповнена двохмегапіксельним сенсором. З цікавого, у смартфоні наявний водозахист, хоч і не дуже зрозуміло якого рівня, також є бічний сканер відбитків пальців. Новинка поки представлена лише для японського ринку, але ціна дуже низька – двісті шістдесят п'ять доларів для перших покупців. Надалі вона зросте до чотириста двадцяти доларів. Чи буде цей смартфон представлений на глобальному ринку, невідомо. Але аналітики чекають, адже за останній час цікавість до складних смартфонів зросла серед користувачів набагато більше. Ще одна новина прилетіла зі світу смартфонів. Meizu відмовляється від телефонів на користь пристроїв зі штучним інтелектом. Точилися чутки про презентацію Meizu двадцять один Pro, яка повинна була відбутися вже у лютому цього року, але компанія все скасувала, як і наступні лінійки смартфонів. Голова та генеральний директор Meizu Group Шень Цзюй каже, що на компанію чекає ретельна реструктуризація. Першу трансформацію покажуть до кінця цього року. Повідомляється, що це буде нова мобільна О С, спеціально розроблена для епохи ШІ. І цього ж року буде представлено перший апаратний продукт. Але що це за апаратний продукт і як він буде виглядати, наразі невідомо. Цілком можливо, що такі заяви – це лише маркетинговий хід. І ми ще побачимо нові смартфони від Meizu, але вже на базі штучного інтелекту. А ви як гадаєте, пишіть в коментарях, а ми уважно слідкуємо за Meizu. Трішки парадоксальних новин не бажаєте? Бо це мене справді розвеселило, коли я готувалась до випуску. ШІ звинуватив експерта штучного інтелекту у ніби використанні смартфона під час водіння, за що експерт отримав штраф на триста вісімдесят євро. Голландський автомобіліст Тім Хенсен, який працює в сфері ШІ, заперечує це і стверджує, що не користувався своїм смартфоном за кермом. За словами Хенсена, він став жертвою збою у роботі голландських розумних камер із технологією розпізнавання, що фіксують водіїв із телефонами.
Камера випадково щитала рухи рук біля голови, як використання гаджета. Ймовірно, ШІ автоматично робить такий висновок у подібних ситуаціях. Тім вже подав апеляцію до суду та заявив про готовність допомогти у вдосконаленні розумних камер. У Нідерландах вже кілька років активно використовують розумні камери та інші засоби автоматизованого контролю за дорожнім рухом. Приміром, тільки за дві тисячі двадцять другий рік з їхньою допомогою було оштрафовано понад сто шістнадцять тисяч водіїв за користування смартфонами під час водіння. Але от тепер цікаво, наскільки ці штрафи відповідають дійсності. Різноманітні камерафони входять в наше життя. Я б навіть сказала, відкривають двері з ноги. І ми вже рідко згадуємо про звичайні камери, але вони ще існують. Так-так, і навіть мають дуже цікаві характеристики. Серія компактних камер Fujifilm ікс сто завжди була улюблена фотографів, але ікс сто ві, яку анонсували в дві тисячі двадцятому році, набула в інтернеті культового статусу. Через чотири роки у неї з'явився гідний наступник. У нового покоління інженерам Fujifilm знову вдалося неможливе. Модель отримала матричну стабілізацію ефективністю до шести стопів, при цьому практично не змінившись у розмірах. Товщина збільшилась трохи менш ніж на два міліметри. Крім стаба, в ікс сто ві за традицією перейняла від флагмана кроп-лінійки сенсор на сорок мегапікселів, а також новий X-процесор п'ять. Фокусування стане швидшим, а енергоефективність покращиться. Нам обіцяють аж на тридцять кадрів більше в порівнянні з ікс сто ві. Оптичну схему об'єктива двадцять три міліметри еф два оновили в минулому поколінні з розрахунком на збільшення дозволу, тому в нову модель він переїхав без змін. З новим сенсором з'явилася можливість записувати шість і два ка відео в тридцять кадрів на секунду. Дизайн новинки залишився майже без змін, але змінилася ціна. Офіційний прайс збільшився на двісті доларів і тепер за компакт просять тисячу шістсот, а за ювілейний набір і взагалі дві тисячі доларів. Як вважаєте, це не забагато для фотоапарата? Пишіть в коментарях. Скоро новини про кіберзлочини потрібно буде виводити в окрему рубрику, бо що не тиждень, то щось відбувається. На цей раз дослідники з США та Китаю представили новий метод кібератаки на систему автоматичної ідентифікації відбитків пальців. За їх дослідженнями, використовуючи звукові характеристики, що виникають при скануванні по сенсорному екрану, зловмисники можуть відтворити відбиток пальця. Дослідники заявили, що інноваційна атака, відома як PrintListener, має доволі високий процент успішності – двадцять сім і дев'ять часткових відбитків пальців та дев'ять і три повних. Зловмисники в інтернеті з високою ймовірністю можуть вловити звуки тертя пальців. Джерелом звуків від проведення пальцем можуть бути такі популярні програми, як Discord, Skype, WeChat, FaceTime, будь-які програми для спілкування, де користувач використовує мікрофон. І я тут навіть не знаю, що сказати і які можуть бути поради. Вимкнути мікрофон в застосунках для спілкування. Ну, така собі порада, якщо чесно.
Треба переходити на кнопкові телефони, щоб знизити небезпеку від кібератак. Якщо було цікаво, тоді не забувайте ставити нам лайки та підписуватись на наш канал, щоб не пропускати наші нові відео. А я вам кажу до нових зустрічей! Па-па!